Всі діти приблизно одного віку і в залі, і на сцені. Як сприймають вони події Голодомору, про які знають тільки з книжок і з переказів у родинах? Свої переживання загальнонародної трагедії передають у виступах учні Херсонської школи мистецтв. Вокал, інструментальна музика, поезії про Голодомор повинні достукатися до кожної юної душі.
Під час Голодомору люди помирали, тому що не було що їсти. Голодомор создали влад, влади, тому що вони не хотіли, щоб село розвивалося. Найбільше пострадала південна частина.
Я вважаю, що потрібно зробити щорічне це робити, тому що це наша історія, ми повинні її пам'ятати.
Музыка и искусство вообще – это тот вид деятельности, который взывает к сердцам, взывает к душам. Он как нельзя лучше действительно помогает и донести эту тему, и достучаться до сердец, и воздействовать эмоционально.
До вісімдесятої річниці краєзнавчий музей розробив екскурсії у залах музею та виїзні – спільний проєкт зі школою мистецтв у рамках відзначення дати.
Ми вирішили не лише традиційними способами вшанувати пам'ять загиблих у ці тяжкі роки для історії України, але от і прилучити саме дітей, саме через мистецтво подати дітям цю трагічну інформацію.
Трагічні тридцяті для Південної України ілюструють фотодокументи із фондів обласного краєзнавчого музею. Хоча світлин саме про Великий голод дуже мало. Донедавна це засекречена інформація. Доповнилась виставка фотографіями з Держархіву.